Вітаю, шановні майстри та майстрині. Наразі маємо підйомний гвинт з гайкою. Скоріш за все, від сверлильного станка. Мабуть, навіть такого, як у мене, знаходиться, тому що дуже схоже. З проблемою, що закінчився період роботи різьби в гайці, гайка чугунна, і вже своє відходила. Привезли до мене, щоб я туди виточив би нову гайку, завтулив і, ну, робота не важка. І це вже, до речі, другий такий. Перший не було часу знімати, там треба було швидко-швидко. А цей можна і на відео показати весь процес. Різниця між першим і другим полягає лише в тому, що е, з різних місць їх привозили. У нас хазяйство велике тут, корпорація ціла. І перший приїхав чистенький, там, ну, не було до чого доколупатись. А цей, ну, ми, звісно, опустимо це, але мені довелося добрих дві години його відчухувати від мазутяки, тому що навіть різьби не було видно під мазутою. Ну, але ж таке, хто як відноситься до людей. Так, в першу чергу треба забазувати ту деталь, тому що вона не має жодної бази ніде. От. Робитиму все в токарному, не хочу там десь там розточувати, потім сюди переходити. Все робитиму в токарному. Візьмусь тут за лиття, більш-менш виставлюсь, зроблю базочку отут всередині, потім візьму на розжим, розточу. Тут посадочне, благо стінка нормальна, дозволяє. Е, і навіть не буду на всю глибину, тут сто міліметрів, зроблю десь міліметрів шістдесят, того вистачить. Гаєчка буде з бронзи. Я думаю, буде нормально. Так, для того, щоб відбазувати дану деталь, тут базочка є лишень отуто трішки. І з тієї сторони підошва.
Для того, щоб її відбазувати для затискання в кулачках, зняв шестерню з гвинта, затиснув його в кулачки трохи менше, ніж довжина цієї стойки. Зараз накручу, підіпру центром і злегка пройдусь тут по литтю. І отут, де у мене кулачки будуть за- закінчуватись, невеличкий поясочок. І все, того буде вже достатньо. Ця частина центруватиметься там всередині в конус, а тут будуть тримати кулачки. Тоді я зможу зробити базочку з цієї сторони, внутрішню, і вже взявшись тут на розжим, розточувати ту різьбу. Точніше, те, що від неї залишилось. Ось так це приблизно виглядає. Тут вже зняв невеличкий поясочок, мені того вистачить, щоб воно до конуса нормальною окружністю уперлося. Ну і тут трішки, щоб захопитись кулачками. Базування для базування. Можна було б, звичайно, затиснути вертикально на фрезері і розточити там розточною головкою, але фрезер наразі зайнятий. Тож так теж буде нормально. Багато знімати не буду, того вже буде достатньо, щоб не послабляти стінку. Ті плями стануть між кулачками максимально. База є, ну то й добре. Вже вистачить. Тепер ту от базу робимо на глибину лише на міліметр більшу, ніж довжина кулачків від торця. Ну, процес базування завершений. Зйоми були мінімальні, так, щоб це не сильно впливало на стінку. І на роботу цього вузла це зовсім ніяк не буде впливати, тому що він підйомний і всю нагрузку тримає вертикально. Це до прикладу, якщо нема можливості розточити десь на фрезерному, розточному і так далі, а є в наявності лише токарний.
Ну і тепер, після всіх маніпуляцій, ось такий результат. Вазочки йдуть рівно, все нормально, розточуємо різьбу. Спочатку наскрізний трошки більше на міліметра два, ніж різьба, а потім під саму вже втулку гайку. Десь, я думаю, міліметрів шість, можливо вісім. Більше, ніж наружний діаметр різьби. Так, ось такий вийшов результат. Вставна гайка буде на сорок міліметрів коротше. Такий от матеріал, бронза. Коротше саме тому, що бронза матеріал не дешевий, дефіцитний. І я думаю, що він буде краще, ніж чавун. І шістдесят міліметрів бронзи витримають краще, ніж сто міліметрів чавуну. Так, опустив я підготовку тієї втулки, втулки гайки. А ще в проміжку встиг, поки бронза була знята, зробити ось таку заглушечку. Це вже електрики принесли. Різьба там крупнокаліберна двадцять чотири крок один. Не бовтається. Такий приборчик. Не знаю, що то. Неважливо. Тож, переходимо до самої різьби. Лампочка моя померла. Буду підсвічувати телефоном. Крок шість можна нарізати на роз'єм. Так буде навіть простіше. Зараз я придумаю, як вас тут примостити на супорті.
Щоб не затягувати занадто довго відео, дорізав уже за кадром. Вийшло доволі непогано. Ось весь люфт. Не знаю, як вам його показати, але люфта майже немає. Крутиться прекрасно. Натяг там в гайку п'ять сотих всього лишень. Тому різьбу особливо там не стисне. Тобто можна збирати до кубки. Зараз лампочку потушу. О. Не знаю, видно вам, не видно. Так, ну, зараз беру і дорозповім, що там далі. Так, гайку я запхав. Сіла дуже добре. З краю крутиться нормально. Але ж гвинт. Тобто до цих пір він рівний, а оцей край ви самі бачите. Але це ще не найстрашніше. Найстрашніше, що гвинт має ось такі дефекти. Зараз сфокусую. Майже на кожній нитці такі дефекти. Накрутив я вже, він явно пройшов повністю мою гайку. До цих пір він крутиться ось чудесненько. А тут крутиться, крутиться і ловить клин. І треба ще далі отут оті всі дефекти поприбирати. Бо інакше скажуть, що хріново гайку виточив. Не інакше.
Це все можна зробити лише за допомогою напильника. Так, напильником тут нічого не виходить. Підпер центром ззаду. І клинить воно ось тут, де ось саме найбільше скаче. Новий робити не варіант, тому що мені просто не хочеться. Тому я зараз візьму і підчищу, скажімо так, середнє арифметичне. Отут торкання, набиття, отак і пройду, доки тут перестане брати. І потім оцей же ж кусінчик слегку підчищу. Потім вже буду пробувати гайкою. Іншого виходу я поки не бачу, щоб не робити новий. Оце я зробив легеньке торкання, отам, де, коротше, отут, де майже не б'є. Ви бачите, який слояку здирає. Просто в мене наразі іншого вибору немає, інакше доведеться новий робити, а мені цього дуже не хотілося би. І зараз ще поправлю саму різьбу слегку і буду вже приміряти гайкою. Майже два міліметри зігнуто. Ось тепер порядок. Тепер моя гаєчка навертається аж до самого краю різьби. Там, де майже різець і не трогав, та взагалі не трогав. Люфта немає. Там, де прикусувала гайку і далі вона не хотіла накручуватись, де найбільше зігнуто було, люфт, ну, буквально невеличкий. Я не думаю, що це сильно буде впливати на роботу. Головне, що все крутиться. Зате дякую, яке я отримаю за цю роботу, а там буде просто дякую в кращому випадку. Це, я вважаю, навіть більше, ніж треба було зробити.
Ну а наразі у мене все. Робіть гарно і приглядайтесь до будь-яких нюансів. Безвихідних ситуацій майже не буває. На все добре, ще зустрінемось.